Ми всі любимо історії про те, як хлопці не розуміють, коли дівчата до них залицяються. Хлопці, який натяк від дівчини таки дійшов до вас? Я спробував поцілувати її в щоку. Вона повернула голову і поцілувала мене по-французьки. Я б сказав, що це був досить чіткий натяк. Так, але ти не можеш бути впевненим на 100%. Схожа ситуація сталася зі мною під час платонічного поцілунку у щічку. Так, я знаю, не кажіть цього, лол. Ми торкнулися губами, і я почав втрачати самовладання, заїкатися та вибачатися. А вона весь цей час лише посміхалася. У відповідь вона схопила мене за потилицю, підтягнула до себе та поцілувала прямо в губи. Після цього я зрозумів натяк. Якщо жінка часто торкається мене під час розмови, то я розумію, що між нами щось відбувається. Ну або вона просто витирає руки об мою футболку, що буває не так часто. Це був я, розмовляв з дівчиною, з якою щойно познайомився, і все йшло добре. Ми були з невеликою групою друзів. Вона попрощалася і помахала всім іншим, але стиснула мою руку та підморгнула мені. 3 дні тому був рік, як ми разом. Якось дівчина засунула руки в кишені моїх джинсів і зауважила, наскільки чоловічі штани функціональніші. Я подумав лише, це якось дивно, особистий простір, подруго. Мене осяяло лише через кілька днів. Вона сказала: "Знаєш, я думаю знову почати зустрічатися з кимось", і встановила зоровий контакт. Ми були з групою друзів, але вже добрих 30 хвилин спілкувалися виключно одне з одним. Мені знадобився лише тиждень, щоб зібрати все докупи. Мій дурний мозок видав би щось на кшталт: "Круто, сподіваюся, у тебе все вийде". Я ніколи нічого не розумів у жінках. Я був незайманим, коли вступив у коледж. Я зустрів дівчину на вечірці нашого братства. Вона запропонувала піти до її кімнати в гуртожитку, тому що у неї було смачніше пиво. Ми прийшли туди, і я починаю обережно наливати їй ідеальний келих пива. Коли я повернувся, щоб дати їй пиво, вона вже була гола. Дідько, я сумую за коледжем. Коли я був першокурсником, була одна дівчина, яка при першій зустрічі міцно обійняла мене і сказала: "Ти гарно пахнеш". Вона запитала, чи не хочу я випити і провести вечір лише вдвох. Я не звернув на це уваги. Лише через кілька годин, коли вона сіла мені на коліна і поцілувала мене, я зрозумів, що вона мала на увазі. Згадуючи свої пізні підліткові та ранні 20-ті роки, я розумію, що втратив так багато можливостей. Щиро кажучи, я все одно не думаю, що зрозумів би такий натяк. Я б подумав, що вона просто надто дружелюбна чи щось таке.
Під час перегляду фільму з подругою я жартома запитав, як їй не холодно в її коротких шортах, якщо навіть я мерзну. Вона сказала, що зігріє мене, схопила мою руку і поклала її між своїх голих стегон. Я був майже впевнений, що це флірт, але частина мого мозку подумала, що вона, можливо, справді просто намагається мене зігріти. Потім вона засунула язик мені в горло, і навіть мій тупий мозок нарешті зрозумів натяк. Гаразд, я покладу його руку поміж своїх ніг. Він виглядає достатньо розумним, щоб зрозуміти натяк. А неважливо, він тупий як валянок. Час переходити до плану Б. Ми довго спілкувалися в Discord, і в якийсь момент мені здалося, що, можливо, з її боку відбувається легкий флірт. Після чого я сказав їй, що якщо хтось, ну, гіпотетично фліртує зі мною в інтернеті, то їй слід бути набагато відвертішою, бо я повний ідіот. Потім вона надіслала мені кілька фотографій, які було важко сплутати з чимось окрім флірту, навіть мені. Ми одружені майже 1,5 роки. Тільки почав зустрічатися з дівчиною. Зайшов за нею перед побаченням і був здивований, коли вона відчинила двері в одному лише рушнику. Вона сказала мені, що їй потрібно прийняти душ перед тим, як ми підемо в кіно. Нам, мабуть, доведеться піти на пізніший сеанс. Сподіваюся, я знайду спосіб компенсувати тобі це. Вона скинула рушник на підлогу ще до того, як відійшла від мене. Я був надто нервовим та наляканим, щоб зробити крок до цього. Я б, напевно, подумав щось на кшталт: дідько, вона впустила рушник, краще мені відвернутися. Згадав у розмові з подругою, що мені дуже сподобалася її сусідка по квартирі, на що вона сказала: заради Бога, ця бідолашна дівчина вже кілька тижнів відчайдушно намагається привернути твою увагу. Чи не міг би ти, будь ласка, нарешті запросити її на побачення? Вона притиснула мене до стіни і пристрасно поцілувала. Пізніше я запитав у спільної подруги, чи правильне моє припущення, що вона фліртує зі мною. Змінено, ми одружені вже 17 років. Натяком було пряме запитання, чи хочу я піти з нею на побачення. Дівчина, що вийшла зі мною з потяга, зупинила мене і сказала: «Пробач, але я просто хотіла сказати, що ти, на мою думку, неймовірно привабливий». Такого ніколи раніше не було і навряд чи ще колись буде. Ми пішли випити кави і, зрештою, були разом 4 роки. Все закінчилося погано, але принаймні в мене є ця історія.
Познайомився з дівчиною на вечірці у спільного друга. Я й не здогадувався, що вона фліртує зі мною, поки вона не запитала: «Ей, не хочеш піднятися зі мною у будиночок на дереві і разом подивитися на повний місяць?» Через 10 хвилин. Ну, то ти поцілуєш мене чи як? Через 30 хвилин. А які у тебе плани після цієї вечірки? Справді, а не хочеш піти до мене додому і переспати? Ми були разом 5 років. А чому ви розійшлися? Вона вирішила, що дуже-дуже хоче дітей, а я не був впевнений, що зможу стати хорошим батьком. Тож ми розійшлися, але залишилися друзями. Пізніше вона почала зустрічатися з іншим хлопцем, і у них народилися діти. Коли дівчина, яка весь вечір спостерігала за мною, підійшла до мене, сіла мені на коліна, нахилилася і прошепотіла мені на вухо: «Я зараз без трусиків». Я також. Вона сіла на кухонну стільницю і, розмахуючи ногами, сказала: «Мені здається, що якщо я зараз не займуся з тобою сексом, то помру». Я зробив усе, що міг, щоб врятувати її. Я дівчина, що намагалася робити натяки. Мій чоловік був надто невпевненим у собі, щоб припустити, що я так само закохана у нього, як і він у мене. Коли я дізналася, що він ніколи раніше не бачив грудей наживо, я сказала, що з радістю покажу йому свої. Він мало не знепритомнів і відмовився, бо, як я пізніше дізналася, дуже хвилювався, що стане занадто збудженим і таким чином образить мене. Я також дізналася, що він ніколи раніше не цілувався, тому я дуже охоче запропонувала бути його першою. Знадобилися тижні, щоб переконати його, що я справді хочу його поцілувати. Він вважав себе щасливчиком, що у нього є така хороша подруга, яка готова зробити це для нього. Лише коли посеред чергового сексу я сказала йому, що кохаю його, він зрозумів, що можливо, лише можливо, я робила все це не тому, що я ось така хороша подруга. Він кохання всього мого життя. І я б із задоволенням зробила б це знову. Але чорт забирай, чувак, якщо я знову і знову охоче погоджуюся зайнятися з тобою сексом, ти можеш бути впевнений, що ти хоч трохи, але подобаєшся мені. Це було в старі добрі часи ICQ. Мені було 12 років, і я переписувався з дівчиною, яка мені подобалася. Якось я набрався сміливості і запитав її, чи подобається їй хтось. Вона відповіла, що так, і що в його імені 5 літер. В моєму імені також 5 літер, але з якоїсь причини я нарахував 6. 6.
Я був розчавлений, розбите серце. Я одразу ж вимкнув програму, ніби це був кінець світу. Наступного дня в школі вона підходить до мене і питає, чи хочу я стати її хлопцем. Я був повністю розгублений. Потім я перерахував літери у своєму імені. 5. Лише 5. Я мало не втратив стосунки через математичну помилку. 12-річний я не був готовий до таких емоційних обчислень. Стосунки тривали лише 2 тижні. Ми мало що робили, просто трималися за руки. Ну, тобто нам було по 12, тож це була фактично близька дружба. Я просто не можу зрозуміти усі ці натяки. Іноді мені здається, що я бачу натяки, але потім я згадую, скільки історій я чув про хлопців, які вважають щось фліртом, а в результаті виглядають моторошно. Тому я просто повертаюся до «та ні, мені просто здалося». Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.